Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Продовжую створювати іграшки в крутому, цікавому і неповторному проєкті «Іграшковий бум літо». Організатор цього проєкту Оксана Недошитко, наша незламна е, вожата, наша незламна майстринька, яка нас надихає, яка нас об'єднує і мотивує на цікаві роботи. Я продовжую створювати новиночки. Є в мене в роботі брелочки, є в мене в роботі мої безголові собачки, і знову ж таки я буду створювати новеньку собачку. А про це все детальніше буду зараз вам розказувати. Собак багато не буває, і в наявності в мене майже їх не лишилося. Тому я беру в роботу тридцять п'ятий відтіночок Yarnart Jeans. Мені дуже подобається Alize Cotton Gold двісті шістнадцять, жовтий, такий самий відтінок жовтий, але в наявності в мене лишився один єдиний моточок, я його бережу на, е, на кого бережу? На, забула на кого? На бджілок і на е, посіпак. Мені треба зробити ще е, брелочки, тому вони в мене поки моточок один лежить. І беру в роботу чотириста дев'яносто третій. Це буде в мене жовтенька собачка з коричневими вушками. Напівбавовна. Сьогодні півдня я вже прогавила, займалася трішечки недов'язиками, трішки закінчувала минулі іграшки. І час пролетів дуже швидко. Я тільки но розпочинаю створювати третю іграшку, іграшку за середу, за шістнадцяте липня, третій мій стартик, і буде це песик. Але що вийде, вона невеличка, я маю надію, що завершу. Далі моя ідея, мій план – це ось такі ось песики. Песики, яких я в'яжу безголових. Той, хто ще не знає, про що йдеться мова, переходьте на минулі відео, там я все розказую, показую. Знову ж таки, план хоча б два зв'язати тіла, але в гарному випадку мені взагалі б їх би мало б закінчити сьогодні чотири. Щоб в мене один день дві іграшки були, сьогодні третій день, було б непогано, але побачимо. І довго думала, щоб взяти якийсь процес з брелочками, не могла вирішити, щоб таке простеньке, легеньке взяти, і вирішила, що нехай це будуть равлики. Равлики, які я вигадала майстер-клас, триста вісімдесят другий відтіночок, це буде основний на їхнє тільце, і ось такі ось залишки я використовую Jeans Crazy на тіла, на самі панцирі. Маю надію, що все встигну, тому що там дуже багато не треба рахувати і а, змінювати там кольори, там щось збільшувати, зменшувати. Саме простий, саме легкий процес, нехай будуть сьогодні равлики. Їх, знову ж таки, в наявності немає, Скільки встигну, один один, три три, п'ять п'ять, буде взагалі круто. Я розпочинаю свій третій старт. Вам бажаю приємного перегляду, мені мотивації, щоб це все встигнути, це все а, вив'язати і створити, і обов'язково, можливо, когось із вас надихнути на нові цікаві роботи. Внизу під відео посилання на всіх майстринь, які приймають участь у цьому проєкті, є інстаграми, є ютуб канали, молоді новенькі канали потребують вашої підтримки, потребують ваших вподобайочок, ваших коментарів, підписок, тому переходьте внизу під відео, під всі посилання, пройдіть, підпишіться, підтримайте наших українських майстриньок. А я розпочинаю свій третій старт в іграшковому бумі літо. Повільно, але працюю, і це дуже-дуже тішить. Мої результати за вчорашній день: два тільця були готові на безголових собачок, і я розпочала ще три собачки одразу. Вив'язала залишок на одну пару рученяток і ще на дві а, собачки вив'язала ще дві пари і розпочала ніжки. Тому тут потихеньку процес рухається. Що стосовно собачки. Собачку з напівбавовни я також розпочала, і вона в мене вже має голову і має тіло. Чомусь я її трішки по-іншому уявляла, але поки не оформлена, не побачимо, не дізнаємося, яка вона вийде. Ось така вона пузата, горбата і ось така в неї велика голова. А є тут ще вушка, ніжки, ручки і великий нос. Ну, поки вона ще не оформлена. Розпочинається з верху тіла і завершується внизу. Вперше таку в'яжу іграшку. Буду мати надію, що все обов'язково в мене вийде. Ось така ось кумедна мордашка в мене виходить. А до равликів я так і не приступила. Це поки все, що маю, але е, маленькими кроками до великої перемоги обов'язково все в мене вийде. І думаю, чи е, брати на завтра знову якусь новиночку, чи, можливо, взяти жирафчиків. Мені потрібно зв'язати моїх довгов'язих жирафчиків чотири штучки для замовлення, і в мене в замовленні є ще два котика військових маленьких. У мене в наявності таких іграшок немає, треба пришвидшити темпи, тому я думаю, можливо, на завтра зміню трішечки тактику. Буду в'язати те, що вже в'язалося, те, що вже колись створювалося, а не новиночки, як мені хотілося. Ну, але це вже все буде завтра. Побачимо, що з цього вийде. А зараз пішли на прогулянку. Дуже-дуже спекотно. Сонечко не збавляє оберти.
Волосся лізе дибки, хочеться вже трішки прохолоди і, звісно ж, хочеться дощику. Закарпаття заливає, Закарпаття двадцять градусів в день, а ми від тепла тридцять сім плюс божеволіємо. Ось такі сурові будні, ось така ось у нас аномальна погода. Пішла працювати далі, що буде, під'єднаюсь, покажу. Сьогодні вже четверг. Четверг, сімнадцяте липня, і ми дуже щасливі, що ми сьогодні прокинулись. А вчора ввечері було ой як не солодко. Точніше, вночі, вже година одинадцята, я вперше захотіла попрацювати у вечірню зміну. Я зазвичай це роблю тільки вдень, в вечірні вже часи я віддаю перевагу відпочивати, не так, як це було раніше. І цього разу я вирішила, думаю, ой, трішечки попрацюю, є бажання, є натхнення, трішки взбодрилася, хочеться щось більше встигнути. Сіла працювати, і воно як почало гепати, як почало м- здригатися ця будівля. Більше, мабуть, десяти вибухів пролунало в нашому місті. І це було в нашому місті з нашої сторони, тому що мої родичі, які проживають з іншої сторони Дніпра, вони менше це чули, до них менше це долітало. А ми тут не могли, не могли навіть видихнути, бо гепало так часто і так сильно. Ну, мабуть, більше десяти вибухів. Я, я вже збилася, я починала рахувати. Починала рахувати, як перші були вибухи, всі відпочивали, всіх побудила, сховалися, але, ну, що я вам розказую, кожне місце це вже пережило і кожне місце це вже знає наслідки нічних атак. Давайте буду показувати, що встигла і що доробила з вчорашнього вечора. Сьогодні до в'язання навіть не приступала, тому в мене із готового є лише дві, два тіла для моїх безголових собачок. Це я зв'язала вушка і зв'язала носик на цього песика новенького. Вирішила таки в'язати з джинса, він більш такий об'ємний, тому що собачка сама в'яжеться з джинсу. Лишилося вив'язати ще маленькі лапки, там на дев'ять стовпчиків лапки, зовсім-зовсім маленькі, і вив'язати ручки, вони вив'язуються як у сніговичка гілочки, віточки. Тому я вирішила, що це все вже буде лишатися знову ж таки на кінець цього проєкту, буду потім оформлювати, як буде настрій. Сьогодні у нас нарешті зранку пройшов трішечки дощик, трішки прибило пилючку, але вже парить, вже духота. Вже, мабуть, година п'ятнадцята, я тільки но розпочала підводити підсумки, не могла себе змусити взагалі нічого робити.
Мабуть, сьогоднішній старт я таки і пропущу, але буде вже видно завтра, що воно вийде, не вийде. Працювати треба, тому що іграшок майже немає, брелочків взагалі нуль, тому треба нав'язувати. Я осилила за вчорашній день ось такого равлика. Він повністю готовий, лишилося йому пришити карабінчик і пришити йому тільце до панциря. І буде він ось такий ось один малючок. І другий малючок – це ось такий ось фіолетовий. Він також готовий. Я минулих равликів робила просто оченята, хотіла повишивати, вже потім замовниця їх вишила самостійно. Це равлики, нагадаю, по моєму майстер-класу. Їм лишилося зробити посмішку і пришити їм карабінчик, і вони будуть повністю готові. Цього разу вставила оченята, я планую на цей маленький брелочок зробити майстер-клас і сподіваюся, це все обов'язково буде, але трішечки згодом. На третього равлика я осилила лише тільки розпочала голову, вона така виглядає без наповнювача, зовсім пустенька, маленька, але вона трішки збільшується. Це мої результати по брелочкам. Малувато, але знову ж таки, майже три брелочка. Можливо, зараз її дороблю цього равлика, можливо, і ні, не знаю. Є бажання моніторити телеграм-канали, дивитися, що там відбувалося, як там минула нічка, тому що є жертви, є руйнування, і нервова система знову дає збій. Карабкаєшся, карабкаєшся, вилазиш, вилазиш з прірви, а потім знову туди бух і падаєш. Але є мета, треба до неї йти. І ось мої результати ще по собачкам. Ще одна пара ручок лишилася, а ще плюс дві собачки я таки вчора осилила, зробила. Ось з ними, до речі, і сиділа, коли почула перші вибухи. Ось такі мої результати. Не багато, не мало, я працюю, я в'яжу. Знову ж таки, я впевнена, що ці всі роботи стануть готовими обов'язково до кінця цього тижня, тому що я потроху закінчую, я там і мишку вже просунула, і брелочки деякі позаканчувала, і я дуже собою задоволена. Ще раз величезна подяка Оксані за організацію. Так би, можливо, і лежала б далі, жалілася на погану погоду, а так є мотивація, є натхнення. Дякую моїм замовникам, які мені нагадують, що треба, треба працювати, бо вони чекають від мене гарних результатів. Тому я буду намагатися зібратися докупи і продовжити далі творити. А як ні, то один день пропущу, буде один день в мене без результату. І таке можливо, ми всі живі люди, не залізні.
А плани, можливо, інколи і можна трішечки зрушити з місця. Вам всім бажаю мирного неба, бажаю мотивації, бажаю натхнення і міцного здоров'я. Нехай ваші плани завжди здійснюються. А на сьогодні це все. Побачимося у наступному відео. Сподіваюсь, воно буде завтра. Дякую за перегляд, дякую за вподобайку. Бувайте!